Доброго дня, і це наш новий урок з геометрії 7 класу. І на цьому уроці ми з вами поговоримо про першу та другу ознаку рівності трикутників. Давайте спочатку поговоримо про рівність трикутників. Дивіться, якщо в нас є два трикутника, і вони повністю суміщаються накладанням, то такі трикутники називаються рівними. Можемо ось так це помітити. У даному випадку сторони та вершини трикутника можна також назвати його елементами. У даному випадку, якщо всі елементи одного трикутника відповідно дорівнюють відповідним елементам другого трикутника, то такі трикутники називаються рівними. У даному випадку, дивіться, в нас АБ дорівнює А1Б1, так? БЦ дорівнює B1C1 і АС дорівнює А1С1. З цього випливає, що трикутник АБЦ дорівнює трикутнику А1, Б1, С1. Дивіться, що хотів також сказати, так скажемо, нагадати. У трикутнику, якщо вершина якогось кута не належить якійсь стороні, то кажуть, що даний кут є протилежним до цієї сторони. Ну, в даному випадку ця сторона протилежна ось цьому куту. У іншому разі кут називається прилеглим до сторони. Тобто, наприклад, дивіться, ось цей кут розглянемо. Ось цей кут та ось ця сторона, вони протилежні. Ось цей кут протилежний ось цій стороні. Так? А ось ці сторони, дивіться, к усім сторонам ось цей кут він прилеглий, тому що ось цей кут він прилегає до ось цієї сторони та ось цієї сторони. Ну і тепер поговоримо про першу ознаку рівності трикутників. Вона звучить так. Якщо дві сторони та кут між ними одного трикутника відповідно дорівнює двом сторонам та куту між ними другого трикутника, такі трикутники називаються рівними. Тобто, дивіться, у нас є якийсь трикутник. І, наприклад, ну ось такий трикутник. І ще якийсь трикутник. Якщо ось ця сторона дорівнює ось цій стороні, ось ця сторона дорівнює ось цій стороні, і ось цей кут дорівнює ось цьому куту, то такі трикутники називаються рівними. Тобто це можна ще назвати як трикутники рівні за першою ознакою рівності трикутників, тобто за двома сторонами та куту між ними. У даному випадку можемо написати, давайте навіть запишемо.
Дивіться, якщо АБ дорівнює А1, Б1, БС дорівнює B1, C1, B1, C1 і кут АБЦ дорівнює куту А1, Б1, С1, тоді з цього випливає, що трикутники рівні. Друга ознака рівності трикутників. Друга ознака рівності трикутників звучить так. Якщо сторона та два прилеглих до неї кута одного трикутника відповідно дорівнюють відповідній стороні та двом прилеглим до неї кутам другого трикутника, такі трикутники називаються рівними. Щоб було зрозуміліше, так, дуже багато слів, не зрозуміло нічого. Дивіться, ось у нас трикутник. Ось у нас ще трикутник. Якщо в нас ось ця сторона дорівнює ось цій стороні, ось цей кут дорівнює ось цьому куту, а ось цей кут дорівнює ось цьому куту. У даному випадку ми можемо сказати, що такі трикутники називаються рівними. Тобто, ось таким чином. Так, це можна дуже легко довести. Ну, наприклад, дивіться. Давайте я зараз просто швиденько доведу другу ознаку, а першу ви можете довести самостійно, тому що це дуже легко. Дивіться, якщо ось ця сторона дорівнює ось цій, тобто вони накладаються, так? Накладаються одна на іншу. Тоді дивіться, ось цей кут, дивіться, ось цей кут, якщо цей кут дорівнює ось цьому куту, тоді при накладанні, дивіться, ось ця сторона кута, дивіться, ось ця сторона ось цього кута накладається на ось цю сторону ось цього кута. Але якщо ці кути рівні, тоді і інша сторона цих кутів, вони також будуть накладатися. Так, тоді така ж історія буде з усім кутем. Ось ця сторона ось цього кута накладається на ось цю сторону ось цього кута. Але якщо ці кути рівні, тоді і інші сторони в них також накладаються ось ці. Отже, всі сторони в них також накладаються, отже, ці трикутники рівні. Таким ж самим чином ви можете дуже просто самі довести першу ознаку рівності трикутників. Ну, тепер трошечки попрактикуємося. Перший приклад. У нас є трикутник. Нам потрібно назвати сторону, яка лежить навпроти кута S. Дивіться, сторона, яка лежить навпроти кута S. Це ось ця сторона, так? Сторона RN. Далі треба назвати кут, що лежить навпроти сторони RS. Ось сторона RS, кут, що лежить навпроти цієї сторони. Ну, це логічно, ось цей кут, кут N.
Також треба назвати кути, які прилеглі до сторони NR. Ось сторона NR. Як ми говорили, якщо ось ця сторона NR, тоді ось цей кут буде протилежним до цієї сторони, а два інші кути будуть прилеглими. Тобто кут R та кут N будуть прилеглими до сторони NR. Наступне. У нас ось такий малюночок. Ось таким чином. Також є завдання. Перше, треба назвати сторону у трикутнику. Давайте, зараз, давайте ось тут дуже гарна буква. Давайте, наприклад, D. Треба назвати сторону у трикутнику DOT, яка дорівнює стороні GO у трикутнику ROG. Так? Дивіться. І у даному випадку, дивіться, коли ви називаєте сторони у рівних трикутників, тут же потрібно дотримуватися певної послідовності букв. Тобто, дивіться, що я маю на увазі. Треба назвати сторону у трикутнику DOT, у цьому, яка дорівнює стороні GO у трикутнику ROG. Дивіться. У даному випадку О, це середина, ну, звісно ж таки, середина відрізка RD та GT. Тоді дивіться, GO. Ми дивимося на трикутник ROG. Ось таким чином, так? Ось ця сторона GO. Яка сторона у цьому трикутнику рівна стороні GO? Дивіться, у даному випадку це не сторона DO. Дивіться, якщо ми зараз ось цей трикутник розглянемо і його отак перевернемо, то у даному випадку ми отримаємо ось таку картину. Ось цей трикутник ми просто взяли звідси і перегорнули. Ось таким чином. Тоді дивіться, трикутник ROG та трикутник DOT. Сторона GO у даному випадку дорівнює стороні ТО, так? Ну, звісно ж таки, дорівнює стороні ТО. Тобто сторона GO дорівнює стороні ТО. Ось таким чином. Тобто, щоб було більш зрозуміло. Тут дуже важливо дотримуватися послідовності і правильності назви рівних відрізків. Тобто, в даному випадку це не було б вірно, якщо б ми сказали, що ЖО дорівнює ДО. Ні, це не рівні відрізки.
Тобто у даному випадку ЖО дорівнює ТО. Далі треба назвати сторону у трикутнику ДОТ, яка дорівнює відрізку РО у трикутнику РОЖ. Ну, дивіться, у даному випадку у трикутнику РОЖ в нас відрізок РО, а у цьому трикутнику тоді це відрізок ДО. У даному випадку вони будуть рівними. І останнє треба назвати кут у трикутнику ДОТ, який буде дорівнювати куту ОЖР у трикутнику РОЖ. Тобто ось цьому куту. Дивіться, який кут звідси дорівнює ось цьому куту? Ну, логічно, що ось цей, так? Логічно, що ось цей. Отже, звідси це буде кут ОТД, тобто ОТД, це ось цей кут, так? Ось цей кут. У даному випадку це можна було також зрозуміти за тим, що ось ці, так скажемо, прямі, вони паралельні. Вони паралельні. Тоді пряма ТЖ це січна, тоді в нас ось ці кути, вони внутрішні різносторонні, так? А внутрішні різносторонні кути при паралельних прямих, при перетині січної, вони рівні. Наступне. У рівнобедреному трикутнику АБЦ з основою АЦ, яка дорівнює 46 см, так, тобто в нас є одразу ж таки трикутник. Так, ні. У нас є трикутник. Трикутник негарно намалював, гаразд, неважливо. Трикутник АБЦ з основою АЦ рівнобедрений. Тобто ось таким чином, так? Основа дорівнює 46 см. Проведена бісектриса кута АБЦ. Кут АБЦ, бісектриса кута, тобто якимось таким чином, так? Використовуючи другу ознаку рівності трикутників, треба довести, що відрізок, ось тут БД, точка Д, відрізок БД є медіаною, і треба знайти відрізок АД. Ну, дивіться. У даному випадку нам потрібно довести рівність трикутників АБО та СБО. Так? Тоді дивіться. У даному випадку, якщо це бісектриса, тоді ось ці кути в нас рівні. Ось ці два кута в нас рівні, так? Дивіться. Ось ця сторона цього трикутника, дивіться, сторона АБ трикутника АБО дорівнює відповідно стороні СБ трикутника СБО. А дивіться, сторона БО. Сторона БО в них спільна в цих трикутників, так? Не спільна. Тому у даному випадку ми можемо сказати, що А, ні, вибачте, нам потрібно використовувати другу ознаку рівності трикутників, гаразд. Тоді дивіться, якщо це трикутник рівнобедрений, як ми знаємо, кути при основі трикутника рівнобедреному рівні, тобто ось ці кути, вони рівні, так? Тоді дивіться, сторона АБ трикутника АБО дорівнює відповідній стороні СБ трикутника СБО, кут АБО дорівнює куту СБО, тому що це бісектриса БД, і відповідно кут БАЦ дорівнює куту БЦА. Тому можемо сказати, що трикутник АБО дорівнює трикутнику СБО за другою ознакою рівності трикутників. Але тоді дивіться, якщо в нас тоді відрізок АО дорівнює ОЦ, тоді в нас це медіана, тоді в нас ділить сторону навпіл. Отже, нам треба знайти АД. АД звідси буде половина від АЦ. Тобто АД це 46 поділити на 2, а це 23. Тобто АД в нас буде 23 см. Наступне. У прямокутнику EFGH діагоналі перетинаються в точці О. Так, тобто у нас є прямокутник якийсь EFGH. Ну, якимось таким чином. Діагоналі цього прямокутника перетинаються в точці О. Перетинаються в точці О. І треба довести, що трикутник HOE дорівнює трикутнику FOG. Тобто, давайте я запишу цю рівність. Трикутник HOE дорівнює трикутнику FOG. Треба це довести. Ну дивіться, згадаємо властивість діагоналі прямокутника. Діагоналі прямокутника при перетині діляться навпіл. У даному випадку діагоналі у трикутника рівні, якщо вони діляться навпіл, то ось ці відрізочки вони рівні. Отже, дивіться, у трикутнику HOE і у трикутнику FOG рівні відповідні сторони HO і FO та EO та GO. Ці сторони рівні. Також рівні ось ці кути. Ось ці кути в кожному з цих трикутників, тому що ці кути вертикальні, отже вони рівні. Тому можемо сказати, що трикутник HOE дорівнює трикутнику FOG за першою ознакою рівності трикутників, за двома сторонами та куту між ними. Ось ми і довели. Ну, на цьому поки що все. На наступному уроці ми продовжимо вирішувати завдання з цієї теми. До скоріших зустрічей, вдачі у вивченні математики.